Слава Ісусу Христу! Бог проявив свою милість до нас і дав нам можливість сьогодні вже вдруге прийти у дім Господній для того, щоб читати Його Слово, роздумувати над ним, жити по Його Слову і прославляти Його ім'я. І перед нашою молитвою я маю бажання прочитати одне місце із Слова Божого, яке записане в першій книзі Царів, дев'ятнадцятий розділ, із четвертого і нижче віршів сказано такі слова. Перша книга Царів, дев'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. Історія про Іллю. А сам пішов пустинею дорогою одного дня і сів під одним ялівцем, і жадав собі смерти, і сказав: «Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх». І поклався він, і заснув під одним ялівцем. Аж ось ангел діткнувся його та й сказав йому: «Устань та попоїж». І глянув він, аж ось у його головах калач, спечений на вугіллі, та дзбанок води. І він їв та пив, і знову поклався. І вернувся ангел Господній вдруге, і діткнувся його, та й сказав: «Устань, попоїж, бо дорога тяжка перед тобою». І він устав і поїв, та напився. І він ішов, підкріплений тією їжею, сорок день та сорок ночей, аж до Божої гори Хориву. І прибув він туди до печери, і переночував там, аж ось Господнє слово до нього. І сказав він йому: «Чого ти тут, Іллє?» А той відказав: «Я був дуже горливий для Господа, Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертвенники Твої, а пророків Твоїх побивали мечем, і позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її». До цього місця. Я б хотів сьогодні пороздумати над такою думкою, як гори або палай для Бога. І хотів би звернути нашу увагу на історію про Іллю, а саме пригадати ті основні такі ключові моменти в його житті, коли Бог, він діяв через нього, коли через те чи інше чудо, через ту чи іншу історію, яка відбулася в житті Іллі, Бог, він проявляв свою силу. І цим ми можемо побачити цей вогонь, який був в житті Іллі. І коли ми читаємо першу книгу Царів, ми можемо зразу для себе виділити декілька таких моментів, чим Ілля або що відбулося в житті Іллі. Перше, це коли ми читаємо, ми пригадуємо, коли круки вони нагодували Іллю, і Господь дивним способом він дбав про його життя.
Наступне – це коли Ілля він чинив чудо для одної вдови, яка не мала вже майже нічого їсти, якої залишалася тільки невелика кількість оливи і невелика кількість муки. Але Ілля помолився, і він зробив чудо, і не забракло, написано, цієї оливи і муки. Через деякий час, після того, коли Ілля він вчинив перше чудо, це для цієї вдови, сталося так, що в цієї вдови помирає син. І знову, через Іллю Бог, по молитві Іллі, він воскрешає його. І цікаво, ця жінка, ця вдова, вона сказала тоді такі слова, коли Ілля він воскресив сина, і каже: «Тепер то я знаю, що ти Божий чоловік, а Господнє слово в устах твоїх то правда». Ця жінка, вона побачила, що Ілля це не є простий, проста людина. Вона побачила в Іллі цей вогонь, вогонь Духа Святого, вогонь сили Божої, що це справді людина, яка живе з Богом, через життя якої проявляється чудо, і безпосередньо вона була свідком два рази, вона це бачила. Ілля, ми знаємо, помолився, і три з половиною роки не було дощу. І один такий з останніх епізодів, який би я хотів пригадати, це коли Ілля, ми знаємо про чотириста п'ятдесят пророків Ваалових і чотириста пророків Астарти, які побудували жертвенник, і так само побудував Ілля жертвенник. І ми знаємо, чим завершилася ця історія, як Господь по молитві Іллі, він е, вогонь з неба звів і поїв все цілопалення, яке було на цьому жертвеннику. І цим він показав, що справді Бог Іллі, він є живий Бог. І так сказав весь народ. І що стається після цієї події? Після цієї події Ілля каже винищити всіх цих пророків, які були невірні, які були лжепророками. І так сталося, їх всіх повбивали. І написано в дев'ятнадцятому вірші перед цим четвертим, дев'ятнадцятому розділі перед четвертим віршом розповідається, коли Єзавелі розказали, що зробив Ілля цим пророкам. Написано, вона посилає посланця до Іллі з такими словами, що каже: нехай додадуть мені так боги, нехай зроблять, каже, якщо завтра ти не помреш. І що стається? Ілля, коли він почув це все, він перелякався. Він як людина, він це зрозумів, він почув, він побачив, що є небезпека в його життя, і він злякався. Цей вогонь, який був всередині Іллі, те, що він робив, в якийсь один момент воно почало зникати, воно не зникло, але він, цей вогонь він почав все меншим і меншим і меншим ставати. І виникає питання: Ілля, ну чому так стається? Ти ж такий великий Божий пророк, стільки чуд, от, от Господь, він так само через, через тебе, через твоє життя вже не раз зробив, показав, що він є живий Бог. Чому ти почав боятися? Чому ти почав сумніватися? Чому ти пішов під цей ялівець і почав бажати собі смерті? І перше, це те, що ми можемо побачити з цього місця, Він почув про себе цю звістку. Він почув цю звістку, що на його життя є небезпека, що його хочуть вбити. І друге, коли ми були уважні і читали цей десятий вірш цього розділу, написано, каже, Ілля говорить і каже: Боже, Ізраїль народ, він весь відійшов від тебе, повбивав твоїх пророків, і говорить такі слова: і залишився я сам. Ілля думав, підкреслюю, Ілля думав, що він залишився сам. І через те написано, сталося так, що він бажав собі смерті, він не хотів жити, він не знав, що робити далі. Цей вогонь в житті Іллі, він почав тухнути. І в нашому житті, подібно, теж можуть бути подібні ситуації, які можуть е, нас, як християн, вибити із цієї такої духовної колії. Чи це якась звістка прийшла в наше життя, чи це якась ситуація і обставина в нашому житті сталася, і ми не знаємо подібно, що робити. Хоча, здається, нам ми прийняли святе повір'я водне хрещення, ми повірили в Ісуса Христа, ми віддали своє життя для е, Богові. Але наш, і так ми можемо перераховувати певні етапи, що ми досягнули, але ні з того, ні з нічого може просто щось прийти. І подібно, як життя Іллі, коли в нас можуть як людей виникати якісь запитання, це не те, що претензії до Бога, це не те, що в нас цей огонь і ми відійшли від Бога, ні. Але цей вогонь, як, як християн, цей вогонь, який ми несемо, він чомусь зникає в нашому житті. Але що найважливіше, те, що Бог, він не залишив Іллі. І е, написано в Слові Божому, Бог вчора, нави, е, вчора, сьогодні і навіки той самий. І сьогодні Господь, Він не залишає нас. І в той момент, коли Ілля, він себе так погано почував, коли він не розумів багато чого, написано, що Бог через свого ангела, він, він послав його і він під, підкріпив його. Він каже: устань, поїж, Ілля, тому що нелегка дорога є перед тобою. Ніхто з нас, ми не можемо тут з певністю сказати, що ми зможемо прожити ще дуже довге життя, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Але кожен день, кожен день нашого життя ми повинні розуміти те, що з нами є Господь, з нами є Дух Святий, з нами є цей вогонь, який приніс в наше життя Ісус Христос. І ми, не, ми повинні кожен день, кожен час його розігрівати. І <clears throat> в вісімнадцятому вірші цього розділу Господь, Він каже до Іллі: Ілля, ти не один. Ще є сім, сім тисяч людей, які не склонили коліна своє перед Ваалом. В нашому житті можуть бути такі моменти, коли справді ми, як люди, ми думаємо, що ну, від нас всі відріклися, чи нас ніхто не розуміє. Але е, і здається нам, людям, що нас всі покинули. Але в Слові Божому написано такі слова, де каже Господь, що навіть якщо мати забуде своє немовля, то я тебе не залишу. Ісус, коли Він був на землі, Він, Він говорив і казав, що ми, як люди, ми, як християни, як послідовники Ісуса Христа, ми зазнаємо якихось переслідувань, страждань, горе буде.
І він не говорив, що в нас не будуть проблем, у нас не буде ніяких хвороб чи запитань до нього. Але що Ісус сказав, коли Він відходив з землі, Він сказав, що каже, я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. І цим Він сказав, що справді Він буде з нами. Незважаючи, через що б, які б обставини нашого життя не сталися, Він буде з нами і Він нас благословить. Ми співаємо пісню таку, в якій згадуються такі слова: «Християнин, неси вогонь яскравий свій, який дає Христос тобі». І слова, які того, що тут сказано, «Християнин, неси вогонь». І те, що я говорив вже, що перед нами є життєва дорога, ми не знаємо, що буде, але нам потрібно пронести цей вогонь, який приніс в наше життя Ісус Христос. Він приніс цей вогонь, і Він запалив наше серце. Свого часу був цей момент. І Він хоче, щоб тут, на цій землі, ми теж були провідниками Його любові, провідниками Його світла. Одного разу на одній дитячій конференції одна людина, вона приводила такий наочний приклад за допомогою підручних матеріалів, для того, щоб дітям можна було краще пояснити ту чи іншу якусь історію. І вона взяла, один, взяла два сірника, вона підпалила один сірник, показала всім, що він горить, і вона взяла його і затушила, подула на нього. І поклала збоку, він погас. Вона взяла другий сірник, вона його підпалила, він горів. Вона теж його задула, і він погас. Але що цікаво, через секунду він знов почав горіти. Вона потім знову його задула, і він знов почав горіти. І виникає питання, ну як так може бути? Сірник, якщо загасиш, він же не буде горіти. І справді, це не був простий сірник. Це був сірник, який використовують люди, які ходять чи на рибалку, чи в якісь туристичні походи, чи займаються охотою. І його призначення цього сірника було таке, що коли є несприятливі погодні умови, коли є дощ, коли є велика вологість, коли є вітер, він все одно буде горіти, незважаючи на це все. І що цим прикладом я хотів взяти для наше життя? Самі по собі ми, як люди, ми не зможемо горіти для Бога. Тому що прийде якесь випробування в наше життя, і ми, це подібно перший сірник, ми просто погаснемо. І в нас не буде сили самим відновитися для того, щоб горіти. Але коли в нашому житті ми прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, коли ми живемо за Його Словом, коли в нашому серці є Божа любов, є Дух Святий, ми розуміємо те, що справді ми, подібно як цей сірник, ми маємо цю оболонку, яка захищає нас. І коли диявол, він посилає в наше життя якісь випробування, коли в наше життя диявол посилає якісь проблеми, ми розуміємо, що він нас не загасить, тому що з нами є Господь, який дасть нам сили встати і йти далі. І хочу пригадати ще один псалом, Псалом сімдесят другий, це один із співавторів, хто написав псалми, це псалом Асафів, де він починає такий, з такими словами, перший вірш, сімдесят другий псалом. «По правді Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердних». Але цікаво слова, які далі говорить Асаф. Він каже, що мало не послизнулися ноги мої.
Мало, каже, не послизнутися ногам моїх. Чому? Чому, Асаф, так сталося в твоєму житті? Ти ж оповідаєш про Ісуса Христа, про Божу любов, прославляєш Його. Але що сталося в житті Його, коли справді теж виникли якісь запитання в його житті? Коли цей вогонь, він теж в певній мірі він почав тухнути в його житті. І написано, каже, чому це сталося? Тому що, каже, я позавідував багатим людям. Я позавідував людям, каже, які мають достаток, які є багатії, які вирішують всі свої проблеми, які, каже, якщо дивлячись людські, з людської сторони, каже, вони мають здоров'я, каже, їх на роботах немає, але в них все є. В них все є, каже Господь, каже, чому так є? І знаєте, в нашому житті ми так само живемо на цій землі, в нас не раз теж виникають питання. У нас виникають питання, і що цікаво, в шістнадцятому вірші Асаф каже, я роздумував про це. І я хотів збагнути своїм людським розумом, чому так сталося? Ну чому так, чому таке є? Чому така несправедливість? Але в сімнадцятому вірші він каже, перед цим він говорить, каже, я так і не зрозумів. З людської сторони я не міг зрозуміти. Але далі каже, коли я пішов в Божу присутність, то я зрозумів, що, каже, це не я стою на слизькому, а каже, це ці люди, каже, бо їх Господь кинув на погибель. І справді в нашому житті теж можуть виникати якісь питання, але коли ми довіряємо своє життя Богу, коли ми приходимо в присутність Його, тоді там, в Його Божій присутності, ми можемо справді загорітися цим Божим вогнем. Тоді ми зможемо зрозуміти ті питання і ті, можливо, якісь незрозумілі речі, які є незбагненні для нас з людської сторони. І на завершення хочу прочитати ще один вірш, який Ісус Христос, Він говорив до своїх учнів, це була на Нагорній проповіді така настанова для них, завдання, яке Він сказав. Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, що вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. І бажаю найперше для себе і для всіх, хто, хто є тут на цьому служінні, щоб справді ми були тими людьми, які бережуть цей вогонь Ісуса Христа, які розпалюють його в своєму житті, які е, стараються черпати це джерело в Ісусі Христі, в Його Слові, тому що Ісус є це джерело цього вогню. І нам потрібно перебувати в ньому. І хай справді Бог нас благословить, щоб не просто ми горіли, але щоб своїм життям, щоб своїми ділами, своїми поступками ми запалювали тих людей, які, можливо, ще Його не знають. І щоб, як тут написано, щоб вони могли прославити нашого Небесного Отця, тому що Він один достойний слави і хвали. Амінь. Давайте помолимося.